Вітаю вас на курсі InShot. Ми пройдемо з вами базовий монтаж відео в програмі InShot. Мені особисто рекомендували InShot, я попробував його, і він мені дуже сподобався, хоча там є реклама, яка трохи нав'язує, але це не так страшно, там непогані ефекти. Хотілося б, можливо, CapCut, але на телефоні він не встановлюється без V P N, тобто для нашої країни він заборонений, ми його не будемо використовувати. Тому ми будемо брати, до прикладу, CapCut, хоча інші дуже багато зараз редакторів, інформатика дуже стрімко розвивається, тому не будемо зупинятися на чомусь одному, навчитесь на InShot і будь-який інший редактор вам буде доступний. Отже, InShot ми будемо починати з самого простого, а потім будемо робити більш такі е, інші складніші роботи. Хто наскільки зможе. Мені дуже сподобалось. Я взагалі не думав, що в телефоні можна взагалі монтувати. Колись я був дуже здивований, я думав, тільки на комп'ютері можна це робити. Але все-таки це можна робити на телефоні. І це досить зручно, і можна, можуть робити всі. Я хотів би цим з вами поділитися, щоб ви могли робити, оскільки зараз трендова така штука — це відео записувати, TikTok, Instagram і ну, взагалі YouTube і так далі. Тому я думаю, що курс буде насичений, корисний. Якщо треба буде якісь додаткові ролики, то скидати, оскільки я думаю, що цей курс буде більш обмежений, не такий широкий, яким я користувався, викладав для однієї з підгруп. Але уроки є в інтернеті. В самого InShot є шикарні інструкції, хоч на англійській мові, та й взагалі в інтернеті безліч є інструкції і без мене. Просто ми почнемо InShot, і це будуть завдання зі мною. А ви можете навчитися самі, і дуже гарно можна навіть попробувати заробляти. І також хочу сказати, що є багато вже штучних інтелектів, які розвиваються, роблять анімовані фони і відео, досить великі можливості для монтажу. І ми також виходимо якби на розуміння нового рівня в самому відеомонтажі і так далі. Тому давайте, давайте.